Здравствуйте, малятка, здравствуйте, любі мої дітки! Сьогодні ми вивчимо маленький віршик про чапель. Чаплі – це такі пташки. Вони живуть на болотах і мають дуже довгі ножки. Так, а віршик написав Григорій Грайко. Отже, вмощуйтеся зручненько, бабуся розкаже вам віршик. Йде болотом чапля тато, а за татом чапля мати, а за ними п'ять малят довгоногих чапленят. Йде сімеєчка уся до бабусі дідуся. Чапля бабця й чапля дід запросили на обід. Отака сімейка, вся сімейка йшла на обід до бабусі й дідуся. А ви ходите на обід або на вечерю до своїх бабусі дідусів, або їх запрошуєте? Так, ви молодці, ви молодці, мої дітки. А тепер гайда гратися з бабусями і дідусями. Але не забудьте підписатися на канал Бабусі Галини, щоб знати нові віршики і нові казочки. До побачення, мої дітки, до побачення, до побачення, до зустрічі!